Доброго дня, шановні колеги. Я, з вашого дозволу, все-таки повернуся до того питання, з якого ми почали сьогоднішній вебінар, до освітніх втрат. Тому що як викладати історію, ми всі прекрасно знаємо, але як викладати її в тих умовах, які в нас є зараз, це викликає тривожність, по-моєму, в усіх учасників освітнього процесу. Нещодавно, ну, буквально пару днів тому, були опубліковані результати українського дослідження освітніх втрат. І що мене в ньому дуже здивувало, це те, що 48% вчителів історії сказали, що в їхніх класах, які вони викладають, освітніх втрат немає. Очевидно, що це неправда, і, ну, очевидно, з яких причин люди так відповідають. Але ну, ми тут, не знаю, я, може, зараз буду казати якісь не дуже приємні речі, але ми мусимо визнати, що ця проблема є, і вона почалась не вчора, і вона почалася не через повномасштабне вторгнення, ми почали ще за ковід. І відтоді ці освітні втрати накопичуються. Тобто я чую від вчителів в приватних розмовах, що в п'ятий клас приходять діти, які не вміють читати. Ну, реально не вміють. Не те, що вони там погано розуміють прочитане, але вони ще, ну, читають по складах, наприклад. От. І це величезна проблема, величезний виклик для середньої школи. І що з цим робити? Вийшло вже так, ну, не дуже багато, але чимало є міжнародних досліджень щодо подолання освітніх втрат після пандемії, після локдауну. І всі вони, в принципі, зводяться до одного, що в масштабах державної школи подолати освітні втрати неможливо. І я думаю, що ми мусимо почати з того, що просто чесно визнати, що в масштабах країни організувати якісь покрокові методичні матеріали, з якими ви повноцінно зможете підтягнути всіх дітей в усіх класах, де ви викладаєте, неможливо. Чому? Тому що на подолання освітніх втрат за 7-8 місяців, за один навчальний рік, потрібно принаймні 3-4 роки на одну дитину. Цього часу у нас немає. Подолання освітніх втрат так само відбувається через індивідуальну роботу. Як сьогодні вже говорили, якісь додаткові години, індивідуальні консультації і так само. Це абсолютно реалістично, якщо у вас в класі 10 учнів, і мало реалістично, якщо ви маєте 5 класів по 40 учнів. Тому, знову ж таки, якихось універсальних рекомендацій, які б для всіх працювали, їх розробити просто неможливо. Тому, що би я порадила? Я вам дуже раджу оцінювати втрати не в масштабах школи і навіть не в масштабах класу.
Тобто проведіть будь-як в довільній формі формувальне якесь оцінювання і подивіться, яка ситуація в кожної дитини, тому що вона буде в усіх різна. Хтось дійсно чесно робив всі домашні завдання і, в принципі, готовий до навчального року. З кимось там, я знаю, батьки спорадично займалися, і в нього так тут пам'ятаю, тут не пам'ятаю. Хтось реально нічого не знає, хтось знає 30%. Да? Тобто у всіх ситуація буде дуже різна. У всіх дітей різний спосіб опрацьовувати травму, а травми є в усіх дітей. Я думаю, що ви помітили по собі, по своїм знайомим, колегам, родині, що за останній рік в усіх когнітивні здібності впали принаймні наполовину. Абсолютно всі мої знайомі скаржаться, що вони працюють удвічі повільніше, що важко зосередитися, що всі погано сплять, ми маємо ці безкінечні нічні тривоги. І все це дуже-дуже-дуже сильно впливає на навчання наших дітей. Просто це катастрофічно впливає. І ми маємо це теж брати до уваги, що як би ми не старалися, як би діти не старалися, ми маємо розуміти, що їм буде дуже важко. Тому після того, як ви приблизно зорієнтувалися, з якими результатами діти зайшли в клас на початку нового навчального року, поміркуйте про те, яким чином ви будете викладати свій предмет цьогоріч. По-перше, зосередьтеся на загальній картині. Я вже кілька років закликаю це щоразу, коли виходжу кудись публічно, ще раз повторю, будь ласка, читайте державний стандарт базової середньої освіти. І пам'ятайте, що ваше завдання не заштовхати в дітей підручник, не перевірити, скільки фактів вони знають, чи вони точно знають всіх гетьманів, чи вони там, я не знаю, точно знають, в якому році там щось сталося. Ваше завдання – це досягти обов'язкових освітніх результатів, зазначених в державному стандарті. І ці результати, це компетентнісний підхід, і їх можна досягати на різному матеріалі. Тобто, фактично, вас більше цікавить, чи діти навчилися якихось навичок і компетенцій, які забезпечать для них можливість ефективно навчатися зараз. Тобто, ну, от вже що було, ми маємо це зафіксувати, і зараз ми мусимо рухатися далі. Далі, абсолютно важливою є моральна підтримка дітей. Я зіштовхнулася з цим цьогоріч, коли я прийшла в новий клас, і там були діти, які мені, ну це підлітки, я переважно працюю з підлітками, і вони мені чесно повідомили, що, знаєте, пані Марино, я ваш предмет вчити не буду, тому що я все одно вже нічого не знаю.
І я їх розумію, тому що коли ти в чомусь відстаєш, в мене колись була така ситуація з французькою мовою, коли я прийшла в університеті на курс, заявлений як початковий, і виявилося, що в моїй групі всі, окрім мене, вже 2-3 роки вчили французьку раніше, а вони просто прийшли в початкову групу, щоб освіжити знання. І після першої лекції група отримала завдання додому написати твір про себе. Я при цьому не розуміла, як читати слова французькою. Я, чесно, цілий семестр намагалася наздогнати цю групу. І що далі я рухалася, то більший розпач це мене вганяло. Десь там на середині цього семестру я реально почала втрачати надію, що я взагалі здатна вчити якісь мови. І на кінець семестру я починала плакати десь за годину до лекції. І, зрештою, я мусила просто кинути цей предмет. І так те саме відбувається з усіма іншими людьми. Коли ви відстали надто сильно, у вас вже немає енергії, сил, бажання, інтересів намагатися наздогнати. І в цьому дуже важлива роль вчителя, який має проговорити, що це нормально, що зараз в усіх різний рівень знань з різних предметів, і це окей, і що ми можемо з цим впоратися, і що ми придумаємо, що ми можемо зробити, і що я не буду занижувати оцінки за те, що ви не пам'ятаєте щось, що було в минулому році, і так далі. Тобто, перше, що ви маєте зробити з цими дітьми, це дати їм розуміння того, що ви не на їхньому боці, що ви не контролюючий, не каральний орган, ви людина, яка їх підтримує і яка допомагає їм рухатися вперед. І коли вони трошки заспокояться, ви можете далі рухатися, власне, з викладанням свого предмету. І ви мусите виділити набагато більше часу на повторення. Не так, як зазвичай, да, у нас перший урок – це повторення узагальнення вивченого в торік. Виділіть на це, не знаю, 3 тижні, місяць, стільки, скільки вам потрібно. Краще якось більш поверхово вчити подальший матеріал, аніж загрузнути. І дійсно, якщо треба почитати і підтягнути дітям це читання з розумінням, читайте з ними. Якщо вони взагалі не пам'ятають, що відбувалося з їхнім предметом торік з різних причин, да, нагадуйте. Тобто будьте гнучкими і йдіть за класом і за потребами дітей. Ще один момент – це те, що пишуть абсолютно всі дослідники, що дітей варто ділити не за класами, а за рівнями. Я не знаю, знову ж таки, наскільки це реально. Я не дуже собі уявляю, як це відбувається в якійсь великій середній школі. Я робила це торік в межах класу, і, чесно, ну, це дуже важко. Ви фактично тоді готуєте не один урок, а 3-4. Якщо ви відчуваєте в собі спроможність це робити, якщо у вас вже є навичка робити, наприклад, те саме завдання, але його розбивати на там складніший рівень, середній, простіший, прекрасно, робіть це далі. Якщо ви відчуваєте, що це для вас складно, значить, ну, просто треба прийняти це як факт і рухатися з якоюсь середньою швидкістю. Хоча, знову ж таки, дослідження всі показують, що рухатися середньою швидкістю – це губити одночасно і тих, хто слабший, і тих, хто сильніший. Ну, але маємо те, що маємо. Що для мене здається важливим, це узагальнення. Тобто, коли ми вчимо дітей історії, найважливіше для них, коли вони вийдуть зі школи, так, коли вони завершать ці 11-12 класів, це мати загальне уявлення про історичний процес. Тобто це відбувалося там, не знаю, до потопу, але після пожежі, грубо кажучи. Бачите? Традиційний котик. Тобто ви маєте їм допомогти зрозуміти загальну картину, з якою ми заходимо в наступний рік. Тобто, якщо ви вчитеся в НУШ, і у вас є 5-6 клас, і ви вибрали програму, розраховану на 2 роки, то ви маєте пропедевтичний курс, який, ну, в ньому дуже добре перекликаються теми. Ну, принаймні в моїй програмі вони всі перекликаються, тому що ми робимо такий спіралевідний розвиток. Тобто, вивчаючи нову тему, ви можете її підчепити до якоїсь теми, яку ви вивчали торік. Тобто, пам'ятаєте, торік ми робили оце, дивіться, що ми з цим зробимо зараз. І я думаю, що в багатьох програмах це можна зробити з мінімальними зусиллями. Отже, найперше, ви починаєте візуалізовувати. Тобто діти зараз все сприймають картинками, а не текстами. І малюйте їм схеми, малюйте от блок схемами, та, як розвивався якийсь процес, малюйте якісь mind maps, та, оці ментальні мапи. Це можна робити в якихось онлайн-сервісах, це можна робити крейдою на дошці, це можна малювати на папірці, робити фотографію і скидати в Viber. Та? Тобто це не потребує якихось великих зусиль. Давайте їм завдання на створення інфографіки, схем, якихось, щоб вони розуміли оці зв'язки, щоб вони їх не губили, цієї загальної картини. Бо з цією загальною картиною вам буде легко зайти в нові теми. Домашні роботи. Спробуйте давати їм додому те, що вони пропустили торік, а не те, що потрібно закріпити після роботи в класі. Підбирайте завдання таким чином, щоб вони перекликалися з тим, що діти вчать зараз. І ну, я думаю, що цього теоретично має вистачити для того, щоб якось вирівняти, підтягнути клас. Тобто для мене видається найважливішим це моральний клімат в класі. Да? Тобто діти мають бути спокійні і впевнені в тому, що вчитель їм допоможе, а не буде їх карати за те, що вони чогось не знають. Це більше часу на повторення, це надання візуалізації та загальної інформації про те, що ми вчили. Тобто, я не знаю, ну, наприклад, якщо ви вчили давню там античність торік, да, то ви не йдете за якимись окремими подіями, ви кажете, добре, так як розвивалася ця цивілізація, да, як вона була влаштована, що ми про неї загалом знаємо. І укладається це все в якусь схему, чи в якусь табличку, чи в щось таке.
І намагайтеся встановити зв'язок між тим, що вони вчили або не вчили торік, і тим, що ви будете вчити зараз. Пам'ятаємо про компетентності, пам'ятаємо про стандарт. Ну і удачі нам всім. Тримаємося. Я думаю, що це, в принципі, все, що я на сьогодні хотіла вам розповісти. Дякую вам за увагу.